В сьогоднішньому ролику я розповім вам все про сідниці. Розкажу, як їхній розвиток може допомагати вам бігати, їздити на велосипеді, займатися триатлоном і зробити вас чемпіоном, або як їхній недостатній розвиток може призводити до травм, проблем, поганих результатів і коліна бігуна або синдрому іліотибіального тракту, що є найрозповсюдженішою травмою з всіх травм, які існують в бігу. Це коли у вас болить зовнішня частина коліна, приблизно ось тут, де я зараз показую. В сьогоднішньому ролику ми спробуємо продіагностувати розвиток сідниць. По-друге, розберемось, на що це впливає і яким чином вони працюють під час тренувальних навантажень. І в кінці я дам декілька вправ, які дозволять вам покращити розвиток ваших сідничних м'язів. І в самому кінці додам один маленький лайфхак, як на побутовому рівні зробити сідничні м'язи ще краще. Поїхали! Для початку розберемось з функцією сідничних м'язів. Дехто вважає, що сідниці нам потрібні для того, щоб спокушати протилежну стать, сидіти на них за комп'ютером, та і в принципі то і все. А і ще пригоди на них шукати ми теж всі любимо. Насправді сідниці, по-перше, це не один м'яз, а цілих три. Це великий сідничний м'яз, середній сідничний м'яз і малий сідничний м'яз. І в них трошки відрізняються функції. Ці функції, які нас цікавлять, крім сидіння та пригод, головні дві. Перша функція – це розгинання стегна. Тож, коли ми маємо кут в кульшовому суглобі, саме сідниця, ось зараз в мене тут напружується для того, щоб стегно відводити назад. Тому всі дівчата в залі роблять ті махи, щоб накачати свої сіднички. Тож вона активно включається в присіданнях, коли у нас є гострий кут і нам треба його виправити і так далі. І це, в принципі, зрозуміло, що вона відводить. А друга функція, вона менш очевидна, але не менш важлива. Це стабілізація коліна. Тож ось в цій площині, в фронтальній площині, для того, щоб коліно не валилось всередину і не валилось назовні, дуже сильно активно включається середній сідничний м'яз. Тож всі ви бачили людей, які бігають з такими колінами заваленими сюди всередину. Мені важко це показати, але ви розумієте, про що я. Або коли люди отак присідають, як я зараз показую, це все свідчить про недостатній розвиток або недостатню активацію сідничних м'язів. І сьогодні ми це спробуємо продіагностувати для кожного з вас і виправити цю ситуацію для того, щоб не травмуватись і покращувати свій стан. Перед тим, як перейти до тестувань наших сідничних м'язів, поговоримо про те, чому вони взагалі у більшості людей слабкі. А вони слабкі приблизно 80-90% бігунів, вони слабкі. Проблема тут знову ж таки, в еволюції. Коли ми з вами були прям приматами-приматами, ми і зараз є приматами, але тим не менш, коли ми були трушними приматами на деревах, то ми постійно щось там робили, бігали, лазили і так далі. Зараз ми загалом постійно сидимо на стільці перед там комп'ютером, сидимо, коли їмо, коли дивимось цей ютубчик, коли все, що завгодно, їдемо в машині, постійно сидячи. Це все призводить до того, що наша сідниця постійно в розтягнутому стані. Бачите, у мене тут м'язи скорочені, тут м'язи розтягнуті. І будь-який м'яз, який буде постійно розтягнутий і ніколи не буде скорочуватись так, як йому потрібно, він буде Недорозвиненим. Тож це головна причина – постійне сидіння всюди, де можна. Тому в кінці я розкажу, як цього уникнути, але це найголовніша причина. І друга причина – це погана іннервація наших сідниць. Коли ви, наприклад, хочете напружити отут ногу, воно не складно. Ви отак берете і напружуєте. Коли ви хочете так сильно протиснути сідницю, воно значно складніше. Я, звісно, можу, але не всі можуть так сильно. Тож перший етап нашого тестування – спробуйте просто стати рівно і сильно скоротити сідницю. Сильно, ось з усіх сил. І ви маєте відчути, що аж там аж хрустить той таз. В мене інколи аж хребці на місце стають, якщо сильно це протиснути. Якщо ви не можете сильно скоротити, ось так само, як кулак стиснути не можете сідницю, це перший знак про те, що вони у вас погано іннервовані і як наслідок недорозвинені, бо іннервація напряму впливає в усіх вправах, наскільки цей м'яз буде включатись в роботу, наскільки добре або наскільки погано. Відповідно, якщо у вас іннервація погана, то в тих самих присіданнях, які ми будемо виконувати, все навантаження буде забирати на себе квадріцепси. Якщо у вас іннервація сідниць гарна, то коли ми будемо ось тут їх розтягувати, то далі ви можете саме сідницями вставати і їх напружувати. Але для того мізки мають вміти керувати своїми сідницями. Тіло влаштовано таким чином, що якщо його одна частина працює погано, то інша частина має його компенсувати і працювати забагато. В цьому випадку, якщо ми маємо слабкі сідниці, то забагато працювати буде напружувач широкої фасції стегна. Це такий маленький м'яз, він отут, а фасція ця отака, а отут ми виведемо, коротше, як воно виглядає. І саме через гіпертонус напружувача широкої фасції стегна і виникає запалення, виникає тертя цієї фасції об суглоби і об кістку, і саме тут виникає запалення, біль і купа проблем. Тож далі ми перевіримо наші сіднички, а ще далі я розповім, якими вправами ми можемо натренувати ці самі сіднички, розвантажити напружувач широкої фасції стегна і бути щасливими бігунами. Тож перша перевірка – це на іннервацію. Просто скоротити, сильно протиснути і розслабити. Друга перевірка – це згадайте, коли ви робите, наприклад, випади або присідання, чи відчуваєте ви роботу сідниць. Бо якщо ви їх відчуваєте, вони у вас потім крепатурять, і ви чітко можете сфокусувати на них роботу, то так само, як і з тестом просто на скорочення, це свідчить про те, що, скоріш за все, вони активно вмикаються в роботу і розвинені у вас, ну, як мінімум, непогано. Це не свідчить, що їх не треба більше чіпати, але це свідчить про те, що глибокої проблеми у вас нема. І якщо ж навпаки ви ходите випадами, робите присідання, всяке тому подібне, у вас болять стегна, болять біцепси стегна, болять квадріцепси і всяке таке, а сідниці ви гостро не відчуваєте, особливо на цільових вправах, типу як на випадах. Це буде свідчити про зворотнє, що сідниці не отримують навантаження достатнього, і тому в такому випадку вам їх треба буде додатково і активувати, і тренувати, але про це трошки далі.
Ці два тести допомогли нам оцінити взагалі стан сідниць як такого комплексу м'язів. Зараз розберемось саме з середнім сідничним м'язом, який і викликає більше всіх проблем у бігунів. Називається тест Тренделенбурга. Значить, що треба зробити? Стаєте перед дзеркалом або перед камерою, як я зараз, виводите стегно під кутом 90 градусів і стоїте так 30 секунд. Краще навіть хвилину. Що ми тут перевіряємо? Якщо у вас все класно, то ви зможете статично в одному і тому самому положенні простояти хвилину без жодних проблем. Якщо у вас недорозвинені сідниці, у вас буде відбуватись провалення таке ось тазу. Тобто таз буде провалюватись і ви не зможете тримати його в рівному положенні. Коліно буде валитись трошки всередину, а таз буде валитись трошки назовні. Це буде свідчити про те, що середній сідничний м'яз дуже погано стабілізує ваш рух. Тобто функція середнього сідничного м'язу полягає в тому, щоб коліно, щоб кістка стегна не випадала туди назовні в кульшовому суглобі, а коліно не валилось всередину. Тож, якщо у вас відбувається отакий рух, як в мене зараз, то це свідчить про недорозвиненість цього м'язу. І останнє тестування, яке я хочу сьогодні показати, ви стаєте на одну ногу, на ту, яку вам зручно, бажано це робити не в карбонових кросівках, а в звичайних, і виконуєте такі напівприсіди на одній нозі. Десь на таку амплітуду, яка вам комфортна. Що ми тут дивимося? Стоїте, знову ж таки, перед камерою, перед дзеркалом або перед своїм другом. Ідея в чому? Перевіряємо, чи не валяться ваше коліно всередину. Якщо ваше коліно рухається туди, де носок, як в мене зараз, то все добре. Якщо ваше коліно рухається прямо, ок. Якщо ваші коліна будуть рухатись всередину, типу отак, це буде свідчити про те, що середній сідничний м'яз недорозвинений і він не може виконати свою функцію. Таким чином, ви будете перенавантажувати медіальну поверхню квадрісепсу, і в підсумку це буде призводити до різниці, великої різниці в тонусі м'язів і до травм. Тож, перевіряємо декілька разів 10 присіли, дивимось, чи не валиться коліно всередину. Якщо валиться, ви можете спробувати просто присідати. Якщо ви можете присідати таким чином, щоб коліно рухалось туди, де носок, все чудово. Якщо вам зручніше присідати отак, то це теж свідчить про погану роботу середнього сідничного м'язу, який потребує додаткової активації і додаткових тренувань. Остання частина тестування наших сідниць – це найважча частина, але найоб'єктивніша. Стаємо на одну ногу і будемо виконувати напівприсіди, приблизно в амплітуді приблизно до 90 градусів в коліні. Стаємо перед камерою або перед дзеркалом і виконуємо напівприсіди. Ваша задача слідкувати, що буде робити ваше коліно. Якщо все окей, воно буде рухатись туди, де в нас дивиться носок. Якщо ж не окей, ваше коліно буде валитись всередину. Тож, отак будуть виглядати ваші присіди. Коліно будуть постійно валитись всередину. Ваша задача намагатись втримати його рівно хоча б 10-15 повторень. Якщо у вас все окей, все рівно, чудово, то ваші середні сідничні м'язи як мінімум нормально інервовані і здатні виконувати стабілізаційне навантаження правильно. Якщо ж ви навіть на 10-15 разах відчуваєте, що коліно валиться, а ще більше ви можете перевірити, просто стати і виконати присідання. Якщо ваші коліна здатні лишатись над носками, більш того, станьте так, щоб ваш один носок дивився прямо в камеру, як в мене зараз, і ви зрозумієте, що коли ви сідаєте, у вас коліно зазвичай отут. Якщо ви присідаєте з колінами отут десь всередину, це точно свідчить, гарантовано свідчить про недостатній або розвиток, або недостатню іннервацію середнього сідничного м'язу. Наприклад, ми з вами розібрались, що ви маєте недостатньо ідеально іннервовані сідниці або недостатньо розвинені сідниці. Ну або ж ви молодець і просто ставте лайк цьому відео, що ви класний спортсмен. Але в більшості це буде проблема з іннервацією і з розвитком. Поки немає іннервації, ніякий розвиток вам не допоможе. Тож ми почнемо з вправ на активацію сідниць перед кожним тренуванням. Ну, майже перед кожним, перед головними тренуваннями. Що таке активація? Це виконання певних вправ перед основним навантаженням, які допомагають мозку законектитись з конкретним м'язом, в нашому випадку сідницями. Таким чином, коли ви будете бігати, їздити на велосипеді, робити силове тренування, ви зможете більш активно включати саме сідниці, які ви хочете туди включити, в роботу. І, відповідно, кожне бігове тренування, і не тільки бігове, будуть їх органічно, природньо розвивати без додаткової уваги саме під час тренування. Зараз буду пару вправ. Записуйте. Перша вправа на активацію сідниць, вона моя улюблена. Що робимо? Стаємо на одну ногу, трошки її згинаємо, інша нога під кутом 90 градусів і відводимо її в бік. Оці пальці вам тут потрібні для того, щоб торкатись себе, свою сідничку і відчувати, як вона скорочується. Ви маєте відводити ногу назад в бік, трошки назад, трошки в бік, так, щоб ви відчували, як ви протискаєте сідничку, особливо середню сідничку, ви потім навчитесь це відчувати. Виконуємо 15-20 повторень, міняємо ногу, виконуємо на іншу ногу. Якщо це вже вам дуже легко дається, пару таких підходів можна начепити сюди резиночку і розтягувати цю резиночку для того, щоб активувати м'язи. Це вправа номер 1. Вправа номер 2, яка мені теж дуже подобається, це присідання з відведенням назад ноги. Як виконується? Сідаємо в присід, дуже сильно слідкуємо, щоб коліна нас дивились туди, куди дивляться носочки. Сідаємо і коли встаємо, відводимо пряму ногу назад в бік по черзі. Ваша задача тут в тому, щоб знову ж таки протиснути ту сідницю. В ідеальному світі ви маєте її прям отак сильно стиснути. Ми в неідеальному, тому допомагаємо собі пальчиками. Сіли, встали, доторкнулись, відчули, що ми її сильно скоротили, повернулись назад. Таких пару підходів по 15-20 повторень будуть гарантувати, що ви своїми мізками Можете користуватися своїми ж сідничками. Тож, два підходи першої вправи, два підходи другої вправи. І починаємо бігати тренування, в якому значно краще і значно зручніше мізки будуть дружити з вашими сідничками, і ви отримаєте додатковий буст в плані розвитку їх. З активацією розібрались, тепер поговоримо про сам розвиток сідниць як м'язів. Як ми вже зрозуміли, функції в нас дві: або відведення назад стегна, або ж стабілізація коліна. І відповідно для нас, для бігунів, більш пріоритетна саме стабілізація коліна, для велосипедистів і триатлетів і то, і то пріоритетно. Тож ми сьогодні поговоримо не про те, як розвинути сильні великі сідниці, на які будуть гарно шукатись пригоди або дивитись хтось з протилежної статі. Ми сьогодні поговоримо про те, як зробити функціональні сідниці, які будуть виконувати наші цілі в бігу, в триатлоні, марафонах там і всюди, де ви захочете. Покажу певні вправи, які мені дуже подобаються. І перша вправа, я, до речі, не знаю її знову ж таки назву, виконується таким чином. Вихідне положення 90 градусів в кульшовому та в колінному суглобі. Далі ми виконуємо нахил, нижню ногу можна трошки зігнути, торкаємо свого кросівка і повертаємось в вихідне положення. В цьому моменті ми сильно розтягуємо сідниці, давайте покажу на іншій нозі. Тут вона повністю розтягнута, розтягнути сильніше її вже неможливо. Тут вона повністю скорочена. Якщо її ще протиснути, буде взагалі ідеально. Протилежною рукою ми торкаємось кросівка і повертаємось в вихідне положення. Крім того, що ви будете відчувати цю сідницю, ви ще будете тренувати м'язи, які балансують і стабілізують гомілкостоп, що теж дуже важливо, але ми про це знімемо окремий ролик. І що найважливіше, що така вправа робить ваші сідниці саме функціональними та витривалими. Ви можете взяти штангу і присідати там 100 кілограмів або там 200, скільки захочете. Але тоді ви будете мати сильні сідниці, вони у вас так виростуть, і ви будете класно виглядати і мати сильні сідниці. Наприклад, 10 разів ви навчите свій м'яз скорочуватись дуже потужно, а потім вийдете бігти марафон і будете вимагати від свого м'язу 20 тисяч скорочень. Тому, виходячи з цієї логіки, нам треба робити якісь вправи, які будуть більш багатоповторні, більш функціональні та з меншою вагою. Тому, якщо ви можете 100 разів зробити цю вправу, контролюючи свою техніку, ви можете з впевненістю сказати, що у вас класно розвинені сідниці і ще стабілізатори гомілкостопу. На підготовці до 12-годинного забігу ми виконували тест в кінці циклу підготовки опорно-рухового апарату, де ми приділяли багато-багато уваги саме цьому, бо стабілізація коліна, коли бігти 130 або там 140 кілометрів, це вкрай важливий аспект. І ми виконували тренування, де треба було зробити 400 разів підряд, не торкаючись іншою ногою підлоги, і виконали цей тест в кінці зими на підготовці до весняного 12-годинного забігу. Тож, якщо ви зробите там 30 і вам важко, точно робіть це побільше, це дуже корисно і дуже вам допоможе. Це перша вправа. Друга вправа дуже схожа на першу, але вона більш складна. Можна виходити з такого самого вихідного положення і виконувати так звану ластівку. Тож опускаємось в горизонтальне положення, тут себе стабілізували і повернулись в вихідне положення сюди.
В цьому положенні ваша сідниця буде отримувати дуже велике навантаження, бо коліно у вас знаходиться в супер незручному для нього становищі, і йому постійно треба буде стабілізуватись. Таким чином, ви будете постійно вмикати сідниці, щоб стабілізувати і коліно, і розгинати наш кульшовий суглоб, що є двома функціями, які ми і шукаємо. Це друга. Третя, зараз не буду показувати, бо тут трошки брудно, але сідничний міст отак виглядає. Виконується таким чином: лягаєте на підлогу, коліна зігнуті під гострим кутом і підіймаєте таз максимально високо, скорочуючи сідниці настільки, наскільки ви можете їх скоротити. Це три найбільш прості вправи, яких можна зробити багато, яких дуже складно зіпсувати щось з точки зору техніки, і ви можете виконувати їх в будь-яких умовах. Ну а якщо ж цих вправ вам не вистачає, сюди можна додати будь-які присідання, будь-які випади, будь-що, де ви зможете контролювати свої сідниці і відчувати, як вони працюють. Знову ж таки, їх можна поєднувати, балансувати як завгодно. Наприклад, ми дуже часто виконуємо вправи з таким самим вихідним положенням, як я вам показав. Далі ми робимо випад назад, таким чином завантажуємо сильно протилежну сідницю і встаємо, знову ж таки, її повністю скорочуючи. Тут ми її повністю розтягнули, тут ми її повністю скоротили. Таким чином ми її сильно активуємо і сильно тренуємо. Як часто це треба робити, за наступні 2 хвилинки поясню. Як часто потрібно робити силові вправи та як часто потрібно активувати ці сідниці. З активацією все дуже просто. Фактично ви маєте активувати свої сідниці перед кожним тренуванням, яке важливо для вас. Тож я б робив це 3-4 рази на тиждень, буквально там воно займає 5 хвилин перед тренуванням і значно змінить ваш біг. Стосовно силових все не так однозначно, і це сильно залежить від етапу вашої підготовки. Коли ми знаходимося в міжсезонні, то я виконую зазвичай 2 силових тренування на тиждень. Коли ми знаходимося в етапах ближче до змагань, я їх взагалі не виконую, бо я виконав все це, що мені потрібно в міжсезонні. Тож все це сильно залежить від вашої періодизації підготовки і сильно залежить від того, наскільки поганий стан сідниць у вас на сьогодні. Тож єдиний спосіб визначити, скільки, коли і як робити силові тренування, де і взагалі будь-які тренування, це звернутися до професійного тренера з бігу чи триатлону, ну або стати для себе професійним тренером. І то, і інше можна зробити в нашій команді, або пройти курси і розібратись повністю в усіх тренувальних аспектах і знати, як будується тренувальний процес, або ж просто стати членом Team404, де ми готуємо людей з нульового рівня до марафонів, ironman, оушенменів та всього, про що ви мрієте в світі спорту. Для того, щоб стати частиною Team404 і тренуватись разом зі мною та нашими тренерами, пишіть в телеграм-бота, ось там під відео, за промокодом «СІДНИЧКИ» отримайте 10% знижки на перший свій абонемент. Офлайн ми працюємо у Львові, в Києві та в Дніпрі, а онлайн працюємо по всьому світу, тож де б ви не були, звертайтесь до Team404 і будете мати класні функціональні сіднички. Не можу не проговорити про відновлення сідничок, бо ми поговорили, як їх завантажувати, тож нам треба дати вам Інструменти для їх відновлення, інакше вони будуть в гіпертонусі, що теж дуже погано для нашого тіла. Ну і я вам ще лайфхак обіцяв, зараз теж його розповім. По-перше, їх треба розтягувати після тренувань. Як їх можна потягнути? Я б їх тягнув ось в такому форматі. Тут вони дуже сильно розтягуються, воно буде дуже приємно після силових тренувань. Це по-перше. По-друге, одна з моїх улюблених вправ на розтяжку середнього сідничного м'язу та грушовидного м'язу робиться таким чином. Ногу ставимо на ногу, трошки підсідаємо і оце коліно тиснемо назовні. Ви будете відчувати ось тут під сідничкою, там є грушовидний м'яз, який дуже часто у багатьох людей в тонусі. Це теж може призводити до великих проблем зі здоров'ям, до синдрому грушовидного м'язу тощо. Це після тренування. Ще, що дуже важливо, треба робити міофасціальний реліз або ходити на масаж. У нас на каналі є безкоштовні комплекси, як це все виконувати. Ось тут можна на них подивитись. Тож, якщо ви тренуєтесь, приблизно ж половину часу від своїх тренувань вам треба приділити своєму відновленню. Тоді все буде так, як вам потрібно, і ваше тіло буде працювати як реактор, виробляти вам купу енергії і вести вас для своїх спортивних мрій. Це був Остриков Володимир, майстер спорту з легкої атлетики. Ви були на каналі Team404. Ставте лайки цьому відосу, підписуйтесь і будете бігати ще краще. Ну і лайфхак, який я вам обіцяв. Спробуйте просто менше сидіти. Наприклад, в мене для того є спеціальний стіл для роботи стоячи. Тож я намагаюся або лежати, або стояти, сидіти, ну, як там, де не можна по-іншому, там я сиджу, але намагайтесь це зменшити. Таким чином ви не будете тримати сіднички постійно розтягнутими, і вони будуть просто за замовчуванням в нормальному тонусі. Бо для того, щоб просто стояти, вони вже мають бути напружені. І це дуже просто, якщо на цьому трошки фокусуватись.